Людмила Шевченко живе в селі Кобеляки Звенигородського району. На жаль, працювати тут ніде. Односельці – це люди переважно пенсійного віку. Крім того, зачинила свої двері школа. Останні працівники покинули храм науки у нас на очах.
А що буде з цим приміщенням? Постоїть рік-два, його рознесуть, не буде ні вікон, ні дверей, хоч тут обіцяють, що тут буде сторож, будуть його там охороняти, ну не збережуть. І, на мою думку, нема школи, нема села. Все.
Вчителям кажуть, що нерентабельно утримувати заклад задля 40 учнів. Хто вийде на пенсію, хто переведеться разом із дітьми до сусіднього села. Тут учнів більше, де 120, там і ще 40 помістяться. Так вирішили освітяни. Кобеляцьку школу на замок, а 1 вересня всі до Рижанівки. Сюди кожного дня уже не один рік їздить на роботу і Людмила. Вона фахівець питань оренди землі та майна, працює в місцевому товаристві «Урожай».
Наші пайовики дуже добрі і чуйні люди. Турботи в них які, як сказав голова села, що більше в нас проблема на дороги. Люди дуже хочуть, щоб у них були хороші дороги. От вони звертаються з такими питаннями, щоб ми їх позасипали, ну, в населених пунктах. У нас всього 6 населених пунктів. Село Рижанівка, село Кобеляки, село Чижівка, село Водяники, село Озірна і село Попівка. А так вони до нас приходять, просто навіть приходять відпочити, посидіти, відпочити, поспілкуватися.
Фірма орендує землі Рижанівки та ще ряду сусідніх сіл більше 10 років, добросовісно виплачуючи кошти за земельні частки паї. А ще «Урожай» – сумлінний платник податків. Фірма також створює робочі місця.
Ну, наша філія знаходиться, землі знаходяться на території 6 сільських громад. Загальна площа в обробітку 5995,7 гектара. Кожного року під соціальну угоду в кожну сільську раду виділяється певна кількість коштів залежно від кількості гектарів. В цьому році було виділено кошти по соціальній угоді для освітлення території села Рижанівки і села Кобеляки. Це була сума в межах 61 тисячі. Було проведено 2,5 кілометра освітлення по території села. Це була трьохстороння угода. Ми знайшли підприємця, З яким заключили угоду. Це ми, сільська рада і підприємець, і потім виконали даний об'єм робіт. Це було не так просто, бо тут же заключається в тому, що треба знайти таких підприємців, що можна було зробити якісно і не дуже дорого. Ну, це ми зробили. По Кобиляках також було проведена частина вулиць, було проведено освітлення, також виділені кошти і знайшли також підприємця, замінили в сільській амбулаторії вікна, двері, також в сільській раді замінили. В зв'язку з тим, що приміщення там було побудоване в 80-х роках, там були дерев'яні вікна, дерев'яні двері, яких погнили рами вже. Ну, і тоді було прийнято рішення поміняти там вікна і двері для збереження тепла, ну і щоб можна було, щоб люди могли приходити, отримати якісь прививки, якусь медичну допомогу. Перекрили приміщення також ФАПу. Ну, так.
Отже, крім загальних платежів до бюджету, за ініціативи директора «Урожаю» Олега Васицького було прийнято рішення про укладання соціальних угод з громадами підшефних сіл. Кошти йдуть переважно на розвиток соціальної сфери, культуру та на освіту. І, як не прикро, це чи не єдине джерело фінансування на сьогодні. На ремонт доріг в сільській місцевості держава давно заплющила очі. Тому з цією проблемою люди звертаються до місцевого виробника. Така ж ситуація і з вуличним освітленням. Відтоді, як у Рижанівці з'явилось світло, життя стало налагоджуватись, а у людей з'явилась надія на краще життя.
Вони дуже раді тому що вони як раніше по вулицях ходили, було темно, а зараз вони навіть приходять і говорять, яке добро, що є така фірма «Урожай», та ще й в населеному пункті село Рижанівка, це пайовики села Рижанівка, що освітили вулиці. І в цьому допомогла фірма, в частності благодійний фонд «Урожаю»,
Урожай громаді.
«Урожай громаді», да.
Ви живете в цьому селі?
В цьому селі живу.
Як давно?
Та вже год 40.
Ага, пам'ятаєте час, коли не було освітлення на вулицях?
Помню добре. Хорошо було, поки не було світла, а тепер ще лучше. Хорошо ж. Да, хорошо. Зараз добре. Світло появилося, все нормально.
Ну, а як ви ходили, коли не було світла?
Як хто? З фонариками, без фонариків. Так і ходили.
Ну, якийсь бандитизм процвітав, коли не було світла, бо то ж, як то кажуть, це сприятливі умови.
Тоді було все, як сказати. І бандитизм був, і все було. А зараз спокійно йдеш собі, бачиш, де воно що робиться. Скрізь видно. Хорошо.
Ви ще хотіли, щоб дороги вам полагодили трошки краще?
Дороги треба було б трохи підремонтувати, звісно, ну. Да, бо і фінанси тут, і все зав'язане, як ти казав.
Дороги треба ремонтувати.
Люди кажуть, що в селі розвиднилось не лише в прямому сенсі слова, а й переносному. Люди, як говориться, побачили світло в кінці тунелю. Наприклад, тут давно мріяли про спортивний зал. Маєте, орендар кошти виділив, скоро починаються роботи.
У школі навчається 120 діток. Ну, на даний момент ще із села Кобеляк будуть приходити, це 40 діток, це буде вже 160 діток. І дітки ну, давно вже хотіли, щоб у них був тренажерний зал. І кошти ці виділили, і зроблять ці.
У селі стали подумувати навіть про відбудову місцевого храму, досить відомого та шанованого серед православних. Збудований на честь Пресвятої Богородиці, він простояв тут 4 століття, аж поки радянська влада не зруйнувала його. Час повертати храм на своє місце.
Він був побудований в 1686 році. Після Великої жовтневої революції, коли прийшли більшовики, цей храм перетворили, зняли колокола, перетворили його в клуб. І цей клуб був десь до початку 80-х років. Після цього цю церкву розібрали і остався один, ну, одні зарослі залишилися. В сільської громади є бажання реставрувати даний храм. На його місці відбудувати такий самий, який був. Це тут був колись дерев'яний храм. Ну і на даний момент шукаємо спонсора. Урожай частину обіцяв допомогти місцеві підприємці. Так що я надіюся, що в найближчому майбутньому цей храм буде відбудований.
Про те, що треба дбати про людей, як не прикро в сучасній Україні, розуміють далеко не всі. Про важливе для села питання медичного забезпечення та утримання установ фельдшерсько-акушерських пунктів. Візьмемо для прикладу те ж саме село Кобеляки. Десятками років приміщення сільської ради та медичної установи тут руйнувалось. Вікна давно прийшли в непридатність, дах протікав. Двері, навіть вони були поганенькі. А село, як ви вже чули, складається переважно з людей похилого віку. Що чекало на них, навіть страшно подумати, якби. Якби не благодійний фонд «Урожай громаді», який виділив кошти на ремонт приміщення сільської ради та ФАПу. Тепер і вікна нові, взимку не мерзнутимуть, і двері євростандарт. І головне, дах не тече. І що найголовніше, тепер тут будуть лікувати людей, рятувати їм життя, а це найважливіше від усього.
Цього року нам за кошти соціальної угоди виділили 21 тисячу 266 тисяч для придбання 4 металопластикових вікон і одні вхідні двері. У нас вікна були гнилі вже, двері також були гнилі. І для того, щоб в нас зберігалося у приміщенні ФАПу тепло, ми встановили ці вікна і двері. І відвідують кожного року 3500 жителів.
села ФАП. І це, я думаю, що буде придатно для того, щоб були створені умови.
Спекотного дня двері до сільської амбулаторії не зачиняються. З підозрою на гіпертонічний криз до лікаря завітала Надія Васильівна. І вірно вчинила. Тиск дійсно був підвищений. І якби не вчасна допомога лікаря, хто знає, які б наслідки чекали на жінку. І це не перший її візит до сільської лікарки.
Дуже часто, дуже часто приймаю капельниці, таблетки. Дуже уважні медпрацівники. Мені, наприклад, в них подобається.
Я знаю, що раніше тут не було ремонту, трошки було незатишно.
Зараз вже ремонт зроблений. О, і все хорошо.
Взимку, напевно, тепліше, вікна нові, вже в холод не пропускають.
Звичайно, якщо вікна нові, то тепліше. Це і так ясно.
Так що треба, щоб звертали увагу на сільську медицину.
Обов'язково. Це в першу чергу. Так як тут добратися до Звенигородки, це не так просто. Автобус ходить два рази на день. О, а при необхідності ми звертаємося всі сюди. І обов'язково треба багато уваги звертати на розвиток медицини в селі.
На протязі всієї трудової діяльності ніколи, по-моєму, не було багато уваги приділялося. Ну, останній час завдяки сільському голові, завдяки НФУ «Урожай», щось ми вже вікна поміняли, перекрили дах ФАПу, тому що все воно текло, все воно було в аварійному стані. Цей рік зробили поточний ремонт в коридорі, в кабінетах. І була в нас акредитація в цьому році. Наш ФАП пройшов на першу категорію, захистили ми першу кваліфікаційну категорію. Так що будемо працювати для людей. Ну, у нас не таке велике населення, у нас 412 осіб населення, більш переважно це вже люди похилого віку. І ну, що в людей похилого віку? Гіпертонічний тиск, серцева недостатність. Ну, надаємо допомогу по мірі можливості, видаються кошти на невідкладну допомогу. Допомогу, звичайно, що від нас залежить, як швидко ми зреагуємо і як буде подальше проходити лікування в стаціонарах далі на вищому рівні. Так що треба багато приділяти уваги, і чим скоріше ми надаємо допомогу, тим краще для пацієнта в майбутньому.
До ФАПу навідалась і колишня його працівниця, але цього разу як пацієнтка. Пані Галина отримала ліки і поділилась враженнями від змін на краще.
І нарешті вже лице сільської ради і ФАПу прийшло в належний образ, що можна буде зайти сюди, подивитися, а то ні стільця немає за 30 років. Я ще пам'ятаю, прийшла на ФАП.
Фельдшером, то ці стільці, що я привозила з Черкас 34 роки назад, вони ще й досі стояли старенькі. Скільки раз ми зверталися, не було грошей, але в кінці кінців, останнім часом всі проблеми вирішуються.
Із відрядження зі Звенигородщини ми повертались із подвійним почуттям. З одного боку, представники місцевого бізнесу намагаються щось робити для відродження місцевих громад. Це тішило. З іншого, не буде школи. Це позбавляє будь-якого оптимізму. Немає школи, немає села. І це навівало смуток.